Все, друзі, дракон поснідав. Будемо їхати. Друзі, шоста майже раночку. Ах, Соловейко на місці. Томас на місці. Томас не може без мене, да, Томас? Ну що, друзі, погнали. Треба доробити. Я вчора дав. Сьогодні доробимо, бо зять також відпросився з роботи, щоб позасівати своє. Тому що треба пекти. Зараз сходю, візьму документи, бо вчора без документів виїжджав, забувся. Ай. Красавчик, як виспівує. Друзі, хотів сьогодні виїхати ще раніше. Е- Будильничок поставив на п'яту ранку. Е- але <clears throat> але прокинувся лише від того, що почув, що Михайловна встала. Встала, сходила до будильничка, вертається. А я ж ну прокинувся і чую, що дзвенить будильник. Ну і типу ж, друзі, вставайте собі. Томас, ти що, со мною їдеш? А вона каже, куди? А ну спи, каже, далі. Кончиш, каже, себе. Та я, якщо чесно, ще часочок Ще часочок ще поспав. Звісно, це добре лише для здоров'я. Але, блін, треба ж пекти. Ой. Зять мені отаку пахнючку підігнав. Треба десь повісити, хай пахнючає. <laughs> Фух. Так, все, друзі, погнали. Мастило в нормі. Вікна грязні, як на М Т З. Ну, коротше, все як має бути. <laughs> Приїхав я, друзі, вчора. Ой, а скільки ж я приїхав, зараз згадаю. Та десь около пів дванадцятої. Уже моя Михайловна стала переживати, пише, ти де? Каже, ти там ще не заморився. О, зять колесо зняв, бачите? Блядь, вікна грязні, страшні. Кажу, Олечки, не тільки заморився, а вже і срака пече. І спина болить. Шию два рази переклинювало, йо-майо. <laughs> Вона, ну так а чого ти їздив, ну чого не приїхати додому? Ну, так що, кажу, мені треба було через час після того, як поїхав, приїхати. <laughs> Сонечко, друзі, сходить, чи зійшло вже. А сьогодні, друзі, знаєте, так зраночку свіженько. А? Але я не вдівався. Одежа є в тракторі. Але я їду так. Давай.
Я, друзі, все їздю і дивлюсь на оцю пшеничку. Ту, що я забризкував. І все надіюсь на те, що гербіцид не, не спрацює. <laughs> І вона буде живенька. Не встиг знову засняти, друзі. Вухатий на місці, все нормально. Нікуди не дівається. Зараз подивимось, що там Михалич учора начудив вночі. Бо я вже, я ж кажу, срака як пекла, я вже і на ту сторону поїхав. Ось звідтіля почав, там круга три зробив. Ну, от самого краю воно ж не кидає. Там трішечки зробив. А тоді вже відчуваю, друзі, що став засинати. Думаю, ні, хватить. Кави не брав. Та й вже одинадцята година, думаю, нормально. Зраночку дороблю. Нормально, рівненько. Все чітко, все як має бути. Так, приїхали. Оба, оба, оба.
Вчителько моя, зоря світова. Ой, півічка, ё-моё. Ого. Тут просто так не витреш. Уф-фу. Ну і мочить я його також не буду. Уф-фу. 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 О. А? Дракон, зараз попрацюємо. О. Фу. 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 Ну, короче, як витер. <laughs> Все, погнали, друзі. Друзі, чуть не забувся, йо-моє. Інколи, да. Зараз я вас протру. Фу. Інколи, друзі, да. Е- приходить таке відчуття, що щось ти робиш не те, щось знімаєш не те, нікому не подобається. Але коли прочитаєш таке гарне, е, гар, такий гарний коментар, який написав Саша Зубченко з Прикарпаття. Блін, Саня, ну, блін, я тобі вдячний, чесне слово. Аж, блін, знаєш, піднімає такий якийсь трактористський дух. <laughs> Дуже приємно, дуже вдячний, друзі, всім, хто пише гарні коментарі, тим, кому подобаються мої відео. Всім дякую. Не забувайте, друзі, поставити лайк і підписатися на канал. <coughs> Все буде Україна, друзі. А я буду пекти.
Поки вікна чисті, хоч трохи щось. Ну як чисті? Майже. <laughs> Бляха, я забув відкинути ці борони. <laughs> Оце я даю. Дивлюсь, щось ззаду не те. <laughs> Ой, блін. Чудо. Ава. Наступний. Оба. Зачепіловка. Іть. Оба. Та блін. Що з тобою сьогодні, братан? Чи сестра? Оба. А? Земля холодна, блін. Ой, який чудовий раночок, га?
І в кінці робочого дня, коли вже не чуть, треба солярку сосну.
Друзі, їздю собі, культивірую. А дивлюсь так збоку. Зараз як назад піду, я вам покажу. Збоку, ну таке риже пятно на землі. Е, знаєте, ніби прильот був. І типу розкидало землю. Рижа земля зверху. І таким кругом. Е, дай, думаю, сходю, подивлюся. Ну, блін, начебто. Начебто прильоту не було ніякого там, чи може десь щось, ну типу, знаєте, бува таке, що шахід упав, там чи збили, чи ще щось. Ну, коротше, нічого такого нема, але, як ви можете бачити, бачите, ось отут рижа земля. <laughs> Але весь прикол в тому, що підходжу ближче сюди, до цього місця. Дивіться, що лежить.
Ви бачите? Бляха, це ж міна. Міна, друзі, це міна. Ну і нахрен. Візьму кусочок зараз підпалю, попробую. Бляха, що робить, га? Це ж ви, друзі, уявляєте, вже ж скільки років її туди-сюди буцають. Ще, походу, я її розірвав, рубанув культиватором. Ось прям свіженькі сліди. Бачите? Блін, що ж робить? Коротше, поставлю тут пшеничку. От. Зараз якось відмічу. Може, на гуглі. Ну і що, завтра заберемо тоді її нафіг отсюда. Ось, друзі, поки я не забув. Ось подивіться, бачите, яким воно пятном. Ну ось воно виділяється, бачите? Ось, ось отут. Ну ось воно, бачите, яким пятном. Оце мене воно привлекло, я вже круга три, мабуть, зробив. І все туди поглядав. Ночі, вночі ж я вчора його не бачив. А сьогодні думаю, що за фігня, блін. І здалеку, знаєте, ніби щось як. Ну, нічого нема, нічого не лежить, ну а здалеку як подивишся, так ніби щось упало, знаєте, і зірвалося. Ну, коротше, мене туди прям тягло, бачите, там лежить. Лежала міна.
Каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина. Заводиться з півоберта машина. Мені мотор аж в селі луна. Сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу. Хоч прилетить у вуха, але ж я не почув, бо я тракторист і крапка. Не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий. Я король і живий. За мною поле чисте йде, по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть: місто, та ми хочем І тебе. Мій трактор не просто це стиль і імідж. На панелі іконка, коло неї спінер. У бардачку ключі, сало в пакетах. І часом буває ще й шкарпетки. Хлопці з міста їдуть на джипах, а я по багнюці в сланцях і в шипах. І хочеш не хочеш, це наша порода. Тракторист — це хліб, перемога і мода. Бо я тракторист і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий. Я король вільний живий. Плуг за мною, поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та й ми хочем трактор і тебе. Бо на нашій рідній ниві кожен супергерой тракторист.
Снідаю, друзі. Бутик, кофійок. Дякую зятю за термос. Дуже вчасно, я свій той роздавив сидінням. М-м. Такі, друзі, класні пісні. Агроблогер.
Вранці в полі
Агробогер.
тиша і роса, але вже гуде мотор, працює краса. Фенд виїжджає, трактор могутня сила, де він пройде, там земля ожила. Агроструктура, ми не стоїмо, землю годує, зерно ми шлемо, з нами техніка, сила й прогрес, аграрії в серці, і ми тут без стрес. Сонце пече, а ми не втомились, у кожній борозні руки трудились, грядка до грядки, День до дня, хай знає вся країна, земля це ми не одна. Агроструктура, ми не стоїмо, землю годує, зерно ми жнемо, з нами техніка, сила прогрес, аграрії в серці, і ми тут без стрес. Фенд, як звір, мчить по стерні, ні дощу, ні бурі не
Лишається, друзі, зовсім чуть-чуть.
в кожного з нас. Аграрна весна, агроструктура, наш рідний фронт, тут немає вихідних, лиш любов і врожай. Ми не просто люди, ми хліб на столі. Слава аграріям на рідній землі.
А в нас, друзі, що поповнення на нашій кучі металолома. Хлопці, хтось загубив, блін, ресору. Ха-ха. Михалич знайшов. Значить, це моя. Все. Ха-ха-ха. Піде, як то кажуть, по назначенню.
Дівчата як штурм беруть, і в кінці робочого дня, коли вже й не чуть, треба солярку соснуть.
Оба!
Нам не страшна ні жара, ні пил, бо ми аграрії з корінням сил. Посієм буде, зберем, віддам, А поки крутило, жодної драми. О, а на дворі весна, польові роботи йдуть. На тракторі зранку до ночі шурують. І в кінці робочого дня, коли в очах вже чуть-чуть, треба солярку соснуть. Так і живем під небо, під плуг, замість романтики пильний круг. Але хто в полі, той не пропав, бо соляркою весну зустрічав.
Ну що, друзі, сьогодні також є уловчик, йо-моє. Живем. <laughs> Може, скоро і построїмо щось.
Ти тримаєш кермо міцно, я тримаю тебе ніжно, хай дорога нескінченна, під колесами весна зелена.